Так, всім доброго дня. Сьогодні в мене це кава з екстрактами гриба рейші і морінги без цукру, маслі, жіночий парфум Азалія. І це замовлення дві кави і оцей тестер парфум. А як акцію подарунок ми отримали шампунь з маслом арганії, засіб для чищення ванн і туалетів. Дві штуки з весняним ароматом. Лавр це є у нас гель для душу з екстрактом тюльпану. Екстракт евкаліпту 60 капсул. Це є профілактика захворювань легеневих і в подарунок ми отримали ось цю колекцію красивих засобів.